Але момент того, що сьогодні 2013 рік, а в Холодному Юру знову стоять козаки, знову шикуються, знову чуємо слово слава Україні, героям слава, бачимо наш український прапор, козацька справа живе і ми її робимо так, як її можемо робити. Зараз до вас доведемо програму роботи на сьогодні. Ті, що будуть залишатися, ночувати в таборі, залишаться, ті, що поїдуть, поїдуть. Хто де, я доведу. Зараз всі виїжджаємо в Медведів. 12 годин, там початок заходів біля пам'ятника Максиму Залізніку. В таборі може залишитися частина козаків, а Осавульська служба для охорони залишиться обов'язково. Там знаходився 12 початок, ці заходи будуть там, обід буде там. Після обіду частина може вже по своєму плану. Частина може повернутися сюди, інші можуть чекати концерт, який буде ввечері там концерт. Ввечері після завершення заходів, зберемося, підведемо підсумки і визначимо наступну задачу. Може хтось хоче сказати слово. Присутній. Мілянська сотня. Корінний атаман, куріний атаман. хлопці, так, да, ви й дітей. Як козак місцевий, який тут нас приймає, тому що це Черкаська область, просто від себе. Я хочу всіх вас світати на Черкащині, на Славетній землі українського козацтва. І дуже радий, що на сьогоднішній день. Ми маємо не тільки людей, які хочуть себе показати, а тих людей, які дійсно збираються, їдять у нас людина, це вільна Україна. Ми забуваємо цю свободу і прагнемо до того, щоб позахисти дух не тільки у нас а ще й породжувався, породжувався і породжувався, нашими вітьми і онуками і продовжувалася справа великих козаків, які починали під час боронити свою оселю в Холодному Європі. Вітаю вас, з тим, що ми приїхали сюди. Ми завжди на Черкащині зустрічаємо віро відвето і думаємо, що віценат залишиться невижена земля. А ще кращі порядці, відкритуся трава і володуяр буде нас це на один рік. Дякую. Я вже говорив, як кажуть, в довільній формі, що в цьому році отакий от табір рішенням двох козацьких об'єднань, Ради козацьких отаманів України і фонду імені Івана Сірка вирішили провести організований козацький табір. Без того хаосу, без безконтрольності, хоча ніхто нікого не збирається контролювати, але козаки мають змінювати внутрішню свою якість. В першу чергу, або не в першу, або в іншу. Суспільство по-іншому буде дивитися. І ми самі маємо себе побачити козака. Від, е, зміниться відношення країни і суспільства до нас, коли ми змінимо свій внутрішній якісний стан. Козак може або народитися в козацькій сім'ї, отримати козацьке виховання, або переродитися. Як, як переродитися, кожного свій шлях. Я бачу, поки що перший день нам вдається. думаю, ми завершимо вдало це таборування. Бачите, як було, нормально зібралися козаки, прийняли рішення спочатку в Копулівки, потім в Києві, ще раз підтвердили, а потім в Холодному Яру провели таборування. Можемо ми це робити. Можемо. Я хочу до слова запросити голову фонду імені сірка Владислава Ладигіва. Де він є? Подивіться, де він є. А там на тому фланзі був. Ладигі, Владислав! Він поїхав на машину. Все тоді, добре, ви його знаєте. Пар Воловодюк скаже два слова. Від ради козацьких атаманів, атаман Вінницької області. Так виходить в історії України, що Холодний яр це вже те місце, звідки починається рух, звідки з'являється енергія до нових звершень. І з далеких років майже двох сотні років тому Шевченко, Володь, Шевченко, і Шевченко знімався. Ви розбойні і неситі голодні ворони. По якому правдивому, святому закону, буде землею цим даним і сердешним людям торгуйте, стережіться. Були хоготи. Дуріть себе і братості Бога, дуріть дітей. Та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий холодного Яру. Отже, він передбачав, що і сьогодні ми будемо мати перед собою багато завдань. І це завдання насамперед полягає в тому, щоб в своїй країні, на своїм Богом даній землі, наводити порядок і творити, будувати Україну. Отже, від казаків тут багато залежить. І ми всі дні, сьогодні, а більше завтра будемо бачити, що багато людей, як приїздить, приїздить Холодний Яр, все більше з кожним роком. Будемо бачити те, що це місто насправді збирає. І, можливо, воно знову стане тим місцем, де біля озеро, де колись вдали і пори Гайдомаччини починали. Максим Залізня, Іван Гонка. Знову занортується енергія і рознесеться по всій Україні. Отже, я бажаю нам всім дисципліни, порядку, єдності і показати, що сила є, бажання є, і готовність є, і передати це, і рознести потім по всій Україні. Слава Україні! Героям слава <клухи> В українському казацтву слава! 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 І на завершення! Можливо, це від початку, але на початку наших заходів я пропоную всім виконати державний гімн України безпеки України.